Партнер проекту "Майстри ремонту" КНАУФ.
У потоці щоденних справ та рутини ми часто навіть не знаємо, як розфарбувати своє життя та зробити його легшим, приємнішим та яскравішим. Втім, майстри ремонту знають один дієвий спосіб – позбутись від старого інтер'єру та почати позитивні зміни у своєму житті з оновлення обстановки у власній оселі. Приємно знати, що таку думку поділяє і наш сьогоднішній герой В'ячеслав. Славко – справжній приклад для наслідування. У свої 33 має дві вищі освіти, трьох дітей та дружину. А у вільний від роботи юристом час пише вірші, опановує східні бойові мистецтва та вивчає іноземні мови. Та він би і ремонт у власній квартирі подолав власноруч, якби не переконання, що кожен фахівець має займатись своєю справою. Має рацію, тож, не гаючи часу, беремось за роботу.
Доброго ранку. Мене звати В'ячеслав, і я звернувся до вашої програми, щоб ви зробили мені ремонт у вітальні та кухні. Ремонт у квартирі робився давно, тому хотілося б його оновити, проте зберегти мій улюблений бірюзовий відтінок і додати трошки ніжності. Хотілося б бачити оформлення кухні в сучасному стилі, а також саме на кухні хотілося б мати місце, де можна пообідати.
Прибувши на місце, наші майстри не знайшли в приміщенні жодних серйозних недоліків. І це неймовірно радує, адже сьогодні нам не доведеться ламати стіни, споруджувати перегородки та звукоізолювати приміщення. Підготовчий етап проведемо стандартний, обмежимось вирівнюванням стін та маскуванням недоліків стелі під натяжною плівкою. Решту роботи візьме на себе наша дизайнерка. Перш ніж розпочати демонтаж старих декоративних матеріалів, обережно та бережно прибираємо предмети старого інтер'єру, адже кожна дрібничка тут – частина родинної історії. Ну а тепер можна взятись за ломи та молотки і без зайвої делікатності відправити на смітник старий паркет та шпалери. Цього разу дизайнерка випередила команду наших майстрів та побувала на об'єкті першою, тому заздалегідь склала план сьогоднішнього перетворення і вже готова поділитись своїми планами та задумами.
Тетяна Зайцева народилася в родині військового і мала б стати лікарем, але потяг до мистецтва організації простору взяв гору. Закінчивши короткі курси, дівчина самовіддано взялася за самовдосконалення та здобуття потрібної практики. І от сьогодні Тетяна має кілька сотень успішно реалізованих проєктів від малогабаритних хрущовок до заміських котеджів. Що ж, схоже, сьогодні послужний список Зайцевої поповниться ще одним вдалим перетворенням.
Сьогодні моя задача зробити цікавий інтер'єр вітальні та кухні. Жодного перепланування я робити не буду, лише зроблю сучасний інтер'єр і почнемо ми з того, що вирівняємо стіни, стелю та підлогу.
Розпочинаємо наш ремонт зі стандартних процедур. Спершу наносимо на стіни засіб для покращення сили зчеплення основи зі шпаклівкою, застосування якої стане нашим наступним кроком. Knauf Tiefengrund готова до використання ґрунтівка, що не містить шкідливих речовин, не має запаху та швидко сохне, чим, власне, економить наш час. Вирівнювати стіни будемо шпаклівкою Knauf Multifinish. Ось такого мішка сухої речовини має вистачити на 20 квадратних метрів за умови, що шар нанесення не перевищуватиме 1 міліметру. Якщо плануєте фарбувати поверхні, використовуйте стрічку для армування кутів. Ми ж будемо декорувати стіни шпалерами, тож обходимось без додаткових засобів. Працювати зручніше двома шпателями. Вузьким набираємо шпаклівку з відра, широким розподіляємо її поверхнею. А вже за кілька годин після завершення роботи можна буде приступати до фінального декорування поверхонь.
На стінах у нас поклеєні шпалери. Одна стіна бірюзового кольору – це улюблений колір нашого головного героя, а решта кольору кави з молоком.
Стіни у зоні вітальні Тетяна вирішила оздобити на лаконічний європейський манер. Половину кімнати декоруємо шпалерами приглушеного бірюзового відтінку, вдалий контраст до якого створить полотно кольору а-ля молочний шоколад, що прикрашатиме іншу половину вітальні. Таке вдале поєднання нашій дизайнерці порадили фахівці салону шпалер «Бергамо», де представлено колекції від італійських, німецьких та англійських виробників.
Оформлення стін на кухні довершує дрібна строката мозаїка, що добре миється, не втрачаючи глибини кольорів. Останнє було обрано не просто так. Білий, коричневий та синій – це тріо складатиме основу палітри майбутнього інтер'єру кухні.
В цьому приміщенні досить низька стеля, тому ми змонтували глянцеву натяжну плівку, щоб додати їй висоти.
У проєкті перетворення цієї оселі передбачена досить виразна палітра з поєднанням синього, блакитного та коричневого кольорів. Втім, за законами колористики у це тріо так і проситься четвертий компонент – білий. Саме тому у нашій оселі з'являється натяжне полотно молочного відтінку. Під час монтажу стелі майстри компанії «Люкс Дизайн» не забувають і про підготовку отворів для майбутньої системи освітлення кімнати. До речі, глянцева поверхня плівки – чудовий спосіб зробити приміщення світлішим та просторішим, принаймні візуально.
В приміщенні ми використовували небагато кольорів, тому підлога у нас натуральних відтінків із структурою дерева.
На зміну старому паркету ялинка у цій оселі приходить більш сучасне та зручне покриття від компанії «Вінілам». Еластичні планки з'єднуються між собою завдяки липким смарт-стрічкам та утворюють цілісне покриття, що не боїться води та має стійкість до утворення подряпин.
Кухню я зробила у синіх насичених кольорах, вона більш контрастніша, ніж вітальня, тому що вітальня повинна бути більш спокійною і бути приміщенням для відпочинку.
Наступний наш крок – монтаж кухонного гарнітуру, що було спроєктовано з урахуванням усіх потреб великої родини в умовах не надто великої кухні майстрами компанії «Табуретка.ЮА». Відділи для тарілок оснащено зручними сушарками, нижні секції досить просторі для зберігання великих каструль та пателень, а відкриті секції шафок розмістять усю колекцію статуеток дружини та доньок нашого героя. Дизайн досить виважений. Глянець фасадів глибокого синього кольору врівноважують матові столешні та світлі корпуси меблів, а металева фурнітура робить таке поєднання по-справжньому хай-тековим. Ми просто зобов'язані оснастити студіо потужною та безшумною витяжкою. Елеюс Тайфун 1000 – просто звір. Завдяки додатковій висувній панелі втягує вдвічі більше повітря. Сучасний дизайн та трирічна гарантія від виробника – додаткові аргументи на користь такого придбання.
Для кухні Тетяна підібрала більш простий, але не менш вишуканий варіант – зручні римські штори з тефлоновим покриттям. Але нічого спільного з пательнями вони не мають. Тефлон на текстилі відштовхує пил та бруд, тож прибирання кухні стане більш легким та приємним. Щільне полотно пастельного відтінку обрамляє темний кант. Такий дизайн нам порадили фахівці салону Амелі Арт і не помилились. Головна ж оригінальність композиції у її асиметричності.
Штори я обирала молочного кольору із шоколадним кантом з натуральною текстурою.
Вікно у зоні вітальні потребує простого, але вишуканого оздоблення. Тому Тетяна замовила в салоні «Інсайт» легкий білий тюль та бежеві портьєри з коричневим одностороннім кантом. Матеріал було обрано досить щільний, тому полотно добре затуляє кімнату від яскравого сонця та шкідливого ультрафіолету. Жаліти тканину, як бачите, не стали, тож і тюлі штори спадають до самої підлоги розкішними складками, додаючи інтер'єру глибини та фактурності.
Диван я обирала кутовий, для того, щоб на ньому розмістилося більше людей.
Скоріше за все, ця вітальня досить часто виконуватиме функції спальні для гостей, та й господарям оселі не завадить м'який куточок, на якому можна зручно вмоститись цілою родиною на перегляд улюбленого фільму. Саме тому своє місце в інтер'єрі займає ортопедичний диван «Річард» від Венето, який було створено спеціально для малогабаритних помешкань. Об'ємна ніша під спальним місцем звільнить місце у шафі, а боковий елемент зможе виконати роль журнального столика. Фахівці Венето розмістили всередині виробу два матраци, що тримають хребет людини в анатомічно правильному положенні усю ніч та допомагають забути про дискомфорт в області шиї та попереку зранку. З досвіду знаємо, що в оселі, де мешкає велика родина, шафи зайвими не бувають. Аби усі речі знали своє місце і не утворювали гармидеру, ми доповнили обстановку вітальні компактним, проте досить містким гардеробом від компанії «Алька Меблі». Багато поличок, штанга, лаконічні фасади на традиційних петлях. Як бачите, нічого зайвого. Скромність такої конструкції дизайнерка вирішила доповнити яскравою тумбою для телевізора. До речі, блакитний – це улюблений колір нашого героя. Сподіваємось, його вразить така увага до деталей.
Від решти кімнат нашу студію відділятимуть ось такі двері. Фасад світлого відтінку прикрашено вузькою смужкою матованого скла. Дизайнерка навмисне не стала обирати модель із великою площею крихкого декору. Адже в оселі є непосидючі діти, що можуть розбити скло і травмуватися. Замовлення на доставку та встановлення обраної нами моделі працівники компанії «Ваші двері» виконали швидко та якісно.
У сьогоднішньому дизайн-проєкті у мене залишилося дві вільних стіни, і я вирішила їх прикрасити ось такими метеликами. Я обрала їх у різних кольорах і розмірах. Таких метеликів ви можете вирізати самі або купити ось такі набори, як це зробила я. У такому наборі знаходиться 50 метеликів. Зараз я вам їх покажу. Ось так вони виглядають, вони різнобарвні. Беремо ось таку липку стрічку, відрізаємо від неї невеличкий шматочок, знімаємо нелипку частину і ось на ньому залишається лише та частина, яка буде клеїтись. Вона липка. Тепер я починаю створювати композицію з наших метеликів. Закінчую я свою композицію на ось цій стіні. У вітальні маємо люстру та додаткове точкове освітлення з торшером. У кухні лише центральна люстра сучасного стилю.
Зробити життя В'ячеслава та його родини світлішим та комфортнішим покликані розкішні аксесуари від салону «Бріллє». Центральну люстру у зоні вітальні доповнює точкова підсвітка та торшер, аби читання книг у цій оселі стало гарною традицією. А от люстра, яку Тетяна обрала для кухні, більше схожа на інсталяцію в музеї сучасного мистецтва, ніж на освітлювальний прилад. Сріблясте мереживо металевих дротів з мініатюрними лампочками нагадують чи то кульбабу у стилі індастріал, чи то голову медузи Горгони. Втім, з асоціаціями краще нехай визначаються самі господарі.
В якості декору по нашій студії вже розлетілись метелики, що не псують шпалери та легко відклеюються від основи. Проте Тетяна вирішила, що цього замало, і додала кілька статуеток, вазони з кімнатними рослинами та дрібнички, що неодмінно знадобляться у побуті.
Ну що, саме час запросити наших гостей. Проходьте, тепер це ваша кімната.
Дякую, шикарно. Прекрасно. Яка краса.
Ну як вам, дівчатка, подобається?
О,
А що саме подобається?
Подобається диван і обої. А мені все подобається.
А вам, тато, що подобається?
а мені все подобається, особливо метелики.
Ви звернули, дівчата, увагу на метеликів? Ви можете їх відклеювати, переміщати так, як вам захочеться. Вони на липкій основі, тобто можна малюнок зробити любий, який захочеться вам. Ось такі маєте зручні шухлядки, вони дуже легко відкриваються одним натисканням. Можете спробувати, дівчата.
Чудово. А ну спробуйте.
Тепер можемо прийти на кухню, погляньте, що в мене вийшло. Вона більше не стала, але стала трошки зручніша.
Але місця начебто більше. Що тобі ще подобається якось?
Мені все подобається.
А, яка люстра шикарна.
Дивіться, яка люстра гарна.
Шикарна люстра, так.
Погляньте, до речі, які у вас штори.
О, так, приємні.
Вони дуже гармонують із диванами, зі стінами.
Гармонію.
Такі природні відтінки, натуральні.
Дякую вам за такий домашній комфорт. Дуже затишно. Нам дуже подобається.
Дякую також вам. З вами було дуже комфортно працювати.
Час і нам підбити підсумки власної роботи. Оскільки особливих проблем у помешканні ми не виявили, то вирішили виконати ремонт в рекордно короткий термін та приділити більшу увагу деталям. Саме тому у нашій кухні з'явилася і стилізована барна стійка, і вишукана мозаїка, і люстра, яку справедливо можна назвати арт-об'єктом сучасного мистецтва.
Зону вітальні ми зробили ніжною та затишною завдяки поєднанню бірюзових та шоколадних відтінків. Недругорядну роль відіграв текстиль, розкішна віконна композиція та м'яка оббивка дивану, що якнайкраще налаштовує на релакс. Отже, за свою роботу нам не соромно. Сподіваємось, мешканці цієї оселі житимуть тут у мирі та злагоді, а коли через років 10 чи 20 їм заманеться знову зробити ремонт, вони звернуться до старих знайомих П'ятого каналу та майстрів ремонту. Ранок наступної суботи неодмінно проводьте з нами. Майстри ремонту підготують для вас нові корисні поради, цікаві ідеї та покажуть, як перетворити власну кухню на царство, де панують стильність, функціональність та затишок.
Партнер проекту "Майстри ремонту" КНАУФ.